Я вітаю міністерку соціальної політики України Оксану Жолнович. Пані Оксана, мене тішить, коли міністерка на честь свята вдягає вишиванку. Так має бути, це урочисто і це красиво. Відразу нашу розмову хочу почати з цитати статті сорок шостої Конституції України. Нагадую всім, про що там йдеться. Громадяни мають право на соціальний захист, що включає право на забезпечення їх у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття з незалежних від них обставин, а також у старості та в інших випадках, передбачених законом. Війна поставила питання соціального захисту на абсолютно новий рівень. Що ви як профільний міністр можете сказати, які є основні виклики в плані соцзахисту зараз, в час повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, всі існуючі виклики, які були, вони посилилися, адже у нас стояло питання з тим, що ми, як і багато європейців, старіюча нація, тобто у нас більше літніх людей, менше народжується, але, на жаль, виклики війни довели, по суті, рівень народжуваності до критично невеликої точки. Це нуль цілих дев'ять десятих відсотка фертильності на кожну жінку, це дуже низький відсоток, найнижчий, напевно, за всю історію України. Разом з тим, у нас збільшується кількість людей, що мають інвалідність, є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, багато людей, ви знаєте, виїхало за кордон для збереження свого життя і здоров'я. І все це тільки посилює велику кількість тягарів, які сьогодні падають на соціальну систему, тому що кожен з цих людей потребує підтримки. Але так цікаво, коли я слухаю цю статтю, то там мова йде не лише про виклики, але й про, скажімо так, ті кризи, яких ми повинні подолати соціальною підтримкою. Тому дуже важливо нам в час війни переорієнтовувати нашу соціальну підтримку, дивитися, а чи всі механізми, які існували до, реально вирішують проблеми, ті, які є сьогодні. Тому треба їх змінювати, гнучко вирішувати, верифікувати на той стан питань і викликів, які є сьогодні. Наприклад, ми дуже традиційно завжди говоримо про там, необхідність збільшити виплати. Але коли в нас депресія і неможливість зібрати себе докупи після нічних обстрілів, мабуть, виплата не сильно допоможе. Коли кожен день чекаєш з телефоном ес ем ес від рідної людини, яка на війні, треба розуміти, як опанувати свої емоції. Коли є втрата, <laughs> так, то це все потребує іншого.
Небо з нами зараз точно згодне, так гримить грім.
Це потребує людини поруч, це потребує знань. Саме тому ми розгорнули абсолютно нові послуги, такі як центри життєстійкості, де надається комплексна психоемоційна підтримка. І ми вже маємо майже триста центрів по всій Україні, де кожна людина зможе відчути, що вона не сама. І це так само е, та реакція, яку наше міністерство і наша соціальна сфера дає на виклики війни.
Але і виплати історія надзвичайно важлива. Тобто повага до гідності громадянина, підкріплена грошима, це надзвичайно важлива історія.
Абсолютно.
І от минулоріч були питання щодо сум виплат. І досі військові піднімають, що на протезування не вистачає тих грошей, що гарантує держава.
особливо коли йдеться про високі ампутації. В окремих випадках гранична сума була значно більшою за потребу. Питання оце. Тут кожен військовий потребує розуміти, що до нього є персоналізований підхід, що він не просто інвентарний номер для Міністерства соціальної політики, для Міністерства оборони.
Абсолютно.
Будь ласка.
Так і є. І ми суттєво, по-перше, повністю змінили підхід до питання протезування. Найперше, зараз це відкритий ринок, тому що людина має право обирати. Обирати того протезиста, з яким вона хоче взаємодіяти, того, з яким їй зручно, того, кому вона довіряє. Неважливо, це державний, приватний надавач, головне – якість. І ми відкрили цей ринок. Друге – ціни. Ви абсолютно праві. За останній тільки рік ми для військових збільшили відсоток покриття на шістдесят-вісімдесят відсотків для високофункціонального протезування, на двадцять дев'ять відсотків для загального, підняли протезування для дітей. Сьогодні чотири і два мільйони – це гранична вартість протезу на кожен вид. І це є високий рівень забезпечення, який дозволяє нам покривати практично, ну, найкращий формат забезпечення функціонування в країнах Європи, деяких такого, такої якості складових протезів не забезпечують. Ну і ще, що важливо, ми забезпечуємо якість, тому що сама сума, якщо немає фахівців, здатних якісно це поставити, дякую.
Візьміть, будь ласка, парасольку, тому що я не можу через дощ просто припинити розмову з вами і сказали, пані Оксана, пішли ховатися.
Та, дощ нам точно не завадить, абсолютно.
Да, давайте договоримо, тому що це важливі речі, раз ви тут.
Е, власне, ми розпочали вперше е, освіту забезпечувати протезистів-ортезистів, вищу освіту, якої раніше у нас не було. І це все в комплексі має допомогти нашим людям отримати такий рівень сервісу, який дозволить їм максимально поновити своє функціонування і одразу швидко ставати частиною суспільства. Не потрібно визнавати статусу особи з інвалідністю, не потрібно е, проходити довгі шляхи е, через МСЕК, як це було раніше. Сьогодні це тільки висновок мультидисциплінарної команди. Не потрібно отримувати первинний протез. Раніше це було нормою, бо люди були старшого віку для протезування.
Да, і як кричали з цього приводу люди, все, первинний процес, протез просто забирає гроші і старання, так, не всім він потрібен.
А тепер, так, а тепер, якщо є можливість і людина здатна фізично опанувати одразу високофункціональний, видаємо такий. Тобто ми гнучко рухаємося крок за кроком по потребах, бо в нас такі виклики, яких в Європі нема, навіть нема на кого орієнтуватися. Ми дивимося на практику і автоматично її змінюємо.
А тепер давайте поговоримо про захист родин військових, які, можливо, є ініціативи на розгляді. І тут, ну не знаю, ви завжди чесна з собою, коли ви виходите виступати публічно. Тобто, чи рухаєтеся настільки швидко, наскільки ви хотілося б вам особисто? І чи родини військових, вони активні у взаємодії з вами?
Звісно, хотілося б швидше.
Тому що в День Конституції ми говоримо про те, що це різнонаправлений процес. Люди мають заявляти державі про свої потреби. Вони мають писати листи, вони мають приходити в Міністерство соціальної політики і казати, ми бачимо, що тут треба ситуацію змінити так.
У нас величезна кількість звернень. Я думаю, що, мабуть, одна з більших, якщо говорити на всю систему. Разом з тим, ми також гнучко підходимо до тих потреб родин військових, бо є дуже різні родини, є кадрові, і це один підхід, а є мобілізовані, і це інший підхід, бо це звичайні люди, для яких ну, це такий виклик, до якого вони наперед не готувалися. Тому, знову ж таки, психоемоційна підтримка в центрах життєстійкості, е, нова послуга, поновлення родинних стосунків ветеранів і членів його сім'ї. І ми вже її розширюємо. Тижневий, е, тижнева реабілітація в якісних центрах е, навченими командами за кошти ПРООН. Ми спільно співпрацюємо і розвиваємо вже в п'ятнадцяти регіонах таку послугу. А потім амбулаторно вдома продовжується робота і співпраця з родиною вже в центрах життєстійкості. Якщо говоримо про фінансову підтримку, то всіляко допомагаємо родинам, поки член сім'ї служить, отримувати ті пільги, на які вони мають право.
Якщо скажете, що треба ще зробити, чого не зроблено? От ті ініціативи, які ви робите, я сподіваюся, по-перше, про них знають всі, а по-друге, а що ще маєте зробити, що важливо зробити для родин військових і для самих військових?
Я думаю, довести оцей шлях, який ми зараз, ми ж розуміємо, що багато з них повертаються з пораненнями, зараз в основному. І ось у нас в Верховній Раді є законопроект під номером сто двадцять два нуль дев'ять, де ми по-іншому підходимо до оцінки можливості людини працювати, не фокусуючись на тому, чого людина не може, а навпаки, шукаючи її можливість, щоб вона залишалася абсолютно включеною в суспільство. І це для мене важливо, тому що всі, всі військові, які говорять, вони кажуть, ми не хочемо бути вдома тягарем, ми хочемо бути активом, ми хочемо бути рушієм суспільних змін, і ми маємо забезпечити по максимуму ті речі, щоб так зробити.
Так, так, так.
От зараз ми консультування з облаштування будинку, якщо є інвалідність, завершуємо послугу. Зараз ми запроваджуємо нову послугу, яка буде стосуватися супроводу на робочому місці, якщо це людина з інвалідністю, для працевлаштування. Розвиваємо механізм субсидій для роботодавця, щоб тих людей, яка є зменшена працездатність.
Потім треба, треба відстежувати, як роботодавці безпосередньо дотримуються цих процесів.
Абсолютно. І, і, і контроль теж для цього потрібен.
Да.
Тому працюємо над таким, знаєте, завершеним циклом повернення людини в активне життя.
Ми, звичайно, з Оксаною Жолнович, міністеркою соціальної політики України, не будемо удавати, що нам зараз комфортно стояти, але насправді говоримо про важливі речі. І раз уже пані Оксана прийшла сюди до мене на виїзну студію, ми мали завершити цю розмову. Назаре, зараз слово повертаємо тобі. Сьогодні немало запросили сюди гостей саме до Пилипа Орлика, нагадуючи всім нашим глядачам, всьому світу про те, що перша українська конституція, водночас і європейська, була підписана цією людиною, що сьогодні надзвичайно для нас важливий день. І яке, власне, у нас життя, така й погода сьогодні. Але ми працюємо, ми працюємо. Назаре, забирай слово.